Червона футболка з жовтими вставками. Привітання команд, після чого протокол поєдинку, стартові склади обох колективів. Отже, команда «Grifon» на воротах Ігор Байдак. Віталій Харченко, 13-й, Віктор Устименко, 29-й. Ну і бачимо відразу старт. Зараз гратиме проти Grifon, який йде в 5 польових. Проскурін. Передача на Байдака. Байдак на партнера. Момент. 1-0 стає рахунок. Зараз Федосюк віддає на Іванова. І рахунок в поєдинку відкрито. Перша хвилина. Віталій Харченко, 13-й, Віктор Устименко, 29-й. Ну і бачимо відразу старт. Зараз гратиме проти Grifon, який йде в 5 польових. Волошин з м'ячем. Грає на Проскуріна. Проскурін не залишає Іванову. Іванов, передача на Волошина. Волошин. Момент. Костянтин Узун рятує Stars. Момент відразу у Grifon. Ось так розіграли цей кутовий. Ляшенко вперед. Харченко. Харченко. Передача праворуч не проходить. Вже Проскурін розганяє контратаку. Іванов. Федосюк. Федосюк, Іванов. Стійка. Проскурін. 2-0. 2-0 стає рахунок. Подвоює швидко гравці Grifon. Перевага. Ось так розіграли цей кутовий. Ляшенко вперед. Харченко. Харченко. Передача праворуч не проходить. Вже Проскурін розганяє контратаку. Ну, чудово, насправді, Віктор відклеївся від опонента. Передача Ляшенка невдало. Контратака Grifon. Іванов праворуч, Проскурін, Іванов. 3-0. 3-0 стає рахунок. Ну, чудово, насправді, Віктор відклеївся від опонента. Передача Ляшенка невдало. Контратака Grifon.
Підбирання за Stars. Нова атака. Сюзєв! Байдак на кутовий. Не проходить ця передача. Харченко. Волошин чисто грає в відборі. Класне переведення Проскуріна. Ворота порожні. Проскурін. М'яч в сітці. 4-0 стає рахунок. Не проходить ця передача. Харченко. Волошин чисто грає в відборі. Класне переведення. Малик на Корзікова. Корзіков ліворуч. Нечай. Нечай простріл. Кутовий. Захаров. Ну а у Грифона поразка від Микільської Слобідки. Тут перехоплення Нечай. Нечай на партнера, на Захарова, і рахунок стає 5-0. У Грифона поразка від Микільської Слобідки. Поразка від Нової пошти. Дві по Захаров. Ну а у Грифона поразка від Микільської Слобідки. Тут дві поразки Благодаті. Благодать поступилася Новій пошті, поступилася Грифону. Тому наразі Нова пошта має лише одну нічию, в підсумку 6 перемог. Тут момент, забиває Ляшенко. Класна комбінація Stars таки проходить. 5-1 стає рахунок. Дві поразки Благодаті. Благодать поступилася Новій пошті, поступилася Грифону. Тому наразі Нова пошта має лише... Повертає на Волошина. Педасюк, Проскурін. Проскурін з лівої. Вище воріт. Аут Грифон. Нечай. Нечай, передача вперед на Добровольського. То ліворуч Донцов. Малик. Ще далі. Добровольський пробиває м'яч в сітці. 6-1 стає рахунок. Аут Грифон. Нечай. Нечай, передача вперед на Добровольського. То ліворуч Донцов.
На Харченка. Знову повертає Харченко, Олександр Щуріков. Ляшенко, Щуріков, простріл! Удар головою Сюзєва. Грифона. Боротьба. Виграє її. З'являється в рамці воріт в другому таймі у Грифона. Перехоплення Грифона, Нечай, Донцов. Щуріков на воротах, Донцов. Щуріков рятує. Ось на дальній нікого немає. Сюзєв проти Волошина, боротьба. Від воріт. І Роман Сюзєв отримує жовту картку. І червону. Сюзєв зараз отримує вилучення. Гнатюк на Щурікова. Щуріков помиляється. Донцов, перехоплення. Донцов, Нечай. Щуріков вже в рамці. Удар, м'яч в сітці. Забиває Станіслав Донцов. Рахунок стає 7-1. Гнатюк на Щурікова. Щуріков помиляється. Донцов, перехоплення. Грифон має хорошу позицію для того, щоб вийти на другу, як мінімум, сходинку. Подивимося, як Проскурін, простріл, ворота порожні, Харченко. Грає праворуч, Устименко. Устименко не влучає площину. Узун намагався вести боротьбу, не вдалося. Одразу передача Волошина на Іванова. Іванов, Малик. Малик не забиває. Грифон 28 секунд. Проскурін. Невдало, ворота порожні. Ляшенко можна перекидати. Ляшенко, Байдак рятує. Ще один удар можна наносити. Байдак рятує таки в цьому епізоді. І на цьому, друзі, тайм другий завершується. Поєдинок завершується перемогою 7-1.